Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
На початку вторгнення російські війська значно перевершували Збройні сили України у артилерії і боєприпасах. Водночас Україна гостро потребувала постачань сучасної, далекобійної, точної і ствольної, і реактивної артилерії, адже парк радянських систем зносився, а снарядів калібром сто п'ятдесят два міліметри ставало все менше. На початку літа ситуація на фронті стала критичною. Президент України Володимир Зеленський зазначив, щодня гине сто українських бійців. І саме у цей час західні партнери почали нарощувати постачання озброєнь. Що дали зі ствольної артилерії? Три сокири для російського солдата. Наприкінці квітня США повідомили про початок постачань сучасних буксированих гаубиць М сімсот сімдесят сім калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Українські військові між собою називають їх «три сокири» або «три сімки». Це легка маневрена гаубиця, яка може стріляти до сорока кілометрів з відхиленням всього у два-три метри. еф ейч сімдесят – це страва італійської кухні. Причепна гаубиця калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів здатна робити до шести пострілів на хвилину. Ефективна дальність стрільби до тридцяти кілометрів. Розбиває російські війська на фронті і американська самохідна гаубиця М сто дев'ять. Вона має калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів, здатна стріляти різними типами снарядів на відстань до тридцяти кілометрів. Краб. Польські раки нищать російські війська на фронті. Самохідна гаубиця калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів здатна стріляти на відстань до сорока кілометрів. Цезар – французька кесарева кара для російських окупантів. За повідомленням ЗМІ, саме з Цезарів українські війська обстрілювали російський контингент на острові Зміїний. сто п'ятдесятип'ятиміліметрова гаубиця здатна стріляти на відстань до сорока двох кілометрів. Panzerhaubitze дві тисячі – це німецькі гостинці для російських окупантів. Гаубиця побудована на базі танка «Леопард-два». Комплект із шістдесяти снарядів можна перезарядити всього за дванадцять хвилин. Українські військові опанували гаубицю за півтора місяці. Вона здатна ефективно стріляти на відстань до тридцяти кілометрів. Ті ар еф один – це гаубиця по-французьки. сто п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата здатна робити до шести пострілів на хвилину на відстань до тридцяти кілометрів. Окрім ствольної, українська армія також потребувала більш точної та більш мобільної реактивної артилерії. І вона з'явилася. Найвідоміша американська система «HIMARS». «HIMARS» став символом переваги українських військ на полі бою. Швидкість перезаряджання вражає п'ять хвилин у порівнянні з тридцятьма хвилинами у радянських системах. Шість ракет здатні вразити точно ціль на відстані до вісімдесяти кілометрів. Удари «Хаймарсів» були настільки болючими, що російські війська одразу оголосили на них полювання.
А військові експерти відзначають, що саме завдяки роботі «Хаймарсів» став успішним контрнаступ на харківському напрямку. М двісті сімдесят – це американський комплекс на базі Б М П «Бредлі». дванадцять ракет здатні уразити ціль на відстані до тридцяти кілометрів. Марс-два – це німецький бог війни в Україні. Установка має дванадцять ракет та гусеничний хід. Ракети здатні вражати ціль на відстані до сімдесяти чотирьох кілометрів із відхилення всього у сім метрів. Айріс-Т. Пускова установка містить вісім ракет, які здатні уражати цілі на відстані до сорока кілометрів. Українські військові кажуть, що Айріс-Т в Україні працює зі стовідсотковим результатом. «Несамс» – ще один комплекс протиповітряної оборони з Америки в Україні. Українські військові кажуть, що «Несамс» також має стовідсотковий результат влучань. Може збивати цілі на відстані до сорока кілометрів. «Еспайт» – це зенітно-ракетний комплекс з Іспанії. Має зону дії до двадцяти п'яти кілометрів. Ефективний від різних типів повітряних загроз. «Хок» – американський яструб полює на російські ракети в українському небі. Заступив на бойове чергування у другій половині листопада. Має зону дії до п'ятдесяти кілометрів. «Гепард» – німецький звір наздоганяє російські ракети. Зенітна установка розташована на базі танка «Леопард-один», здатна вражати цілі на відстані до чотирьох кілометрів. Нещодавно українські військові оприлюднили відео, як «Гепард» уполював російську ракету. І нарешті довгоочікуваний «Patriot». двадцять першого грудня під час візиту президента України Володимира Зеленського до Вашингтона стало відомо, що США таки зголосилися передати Україні цей зенітно-ракетний комплекс. «Patriot» здатний вражати цілі на відстані до ста шістдесяти кілометрів. Українські військові розраховують, що він буде ефективним не лише проти російських балістичних ракет, а й відлякає російські літаки від українських кордонів. У Росії вже назвали такий крок провокаційним. Озброєння від наших західних партнерів відіграло вагому роль і у контрнаступах, і у захисті мирних українських міст від російських ракет та дронів. Та не забуваємо, що окупантів нищить на фронті і українське озброєння. Це і безпілотники, і протитанкові ракетні комплекси «Стугна» і «Корсар», і реактивні системи залпового вогню «Буревій» та «Верба», танки «Оплот» і багато-багато іншого.